Який найважливіший мультфільм зроблений у дві тисячі десятих? Можливо, «Холодне серце два». В плані анімації, оточенню та вбуханому бюджету з ним дійсно мало хто може конкурувати. Але якщо будемо брати до уваги сюжет, загальне враження та вплив на індустрію, цей мультфільм вже не відчувається таким важливим. Він скоріше відображає досягнення Діснею в цілому та того, що прийнято називати Pixar Look. Стиль комп'ютерної анімації, який Pixar розробляли з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, поступово покращуючи картинку до такого стану, що в деякі моменти їх вже складно відрізнити від реальності. А оскільки Disney купили компанію Стрибаючої лампи, і самі вони значно спрогресували, якщо порівнювати з ранніми роботами. Але, як на мене, щоб бути головним мультфільмом якогось часу, потрібно вплинути на інших, не касовими зборами, а чимось більш глобальним. Добре, ви усі бачили обкладинку. В цьому відео ми поговоримо про Людину-павука навколо Всесвіту та деяких тем, які, як на мене, дуже важливо обговорити. Якщо подивимося на більшість відомих агрегаторів оцінок, то побачимо, цей мультфільм знаходиться на дуже високих позиціях. І можна зрозуміти чому. Свіжий стиль, цікаві та різноманітні персонажі, гарно пропрацьований сюжет, і все це від Sony, людей, які на повному серйозі роблять такі сцени. Я, звісно, люблю Генді, але заради Бога дайте йому вже грошей, щоб він зробив свого моряка Папая. Хоча це тема для окремого відео. Повернемося до Людини-павука. Як так вийшло? Хто це зробив? І як це вплинуло на всю індустрію? Хоча і сам мультфільм попав під цей вплив. Зараз спробую пояснити. Почнемо з того, що стиль анімації Людини-павука – це не революція і не геніальний креатив, який зробила одна людина, а логічний та закономірний розвиток існуючих трендів. Всі ці фішки в тій чи іншій мірі використовувались і до Spider-Verse. Фарбування фізично неправильних, але стилістично прикольних матеріалів робили ще Блізарди. Складно було в ті часи коректно малювати об'єкти, тож незвичний стиль – це скоріш вимушений крок, ніж авторське бачення. Але аудиторії зайшло, і наступні ролики компанія продовжила робити так. Ну а оскільки ти вже береш карту з гри, то можна взяти і стиль анімації. Так ми отримали синематики Доти та Лолу, які ну просто вау в плані якості навіть зараз, і вийшли раніше за Людину-павука. Тут, до речі, треба говорити один важливий момент. Багато людей вважають, що це Людина-павук вплинув на Аркейн, і саме тому в серіалі від Фортіш такий стиль.
На ділі все майже навпаки. Саме ця маленька студія анімації давно взяла на олівець усі тренди індустрії і послідовно прокачувалась в них в своїх невеликих, але вкрай якісних рекламних роликах. Тож, коли діло дійшло до чогось з більшим хронометражем, проблем з вибором стилю не стояло. Наступний раз, коли будете чути, що ось завдяки Людині-павуку у нас є Аркейн, ви повинні розуміти, що це не зовсім правда. Це самостійна стилізація, яка використовує такі самі тенденції, що і Людина-павук, просто вони вийшли приблизно в один час. Щось схоже в тій чи іншій мірі використовують вже досить багато студій по всьому світу, від Китаю до Канади. Ну а цей мультфільм повнометражний і мав світовий прокат, але про нього мало хто чув. Стилізація під комікс? Ну, таким бавились ще черепашки ніндзя від Nickelodeon дві тисячі дванадцятого року. Там, звісно, сюжет був не дуже. Напевно, це каже мені людина з синдромом качечки, яка, крім версії дві тисячі третього року, більше не зможе сприймати будь-яку іншу версію черепах. Стилізація під комікс є, двомірні ефекти в двомірному світі є, тут навіть є серія, де черепахи переносяться в паралельний вимір і зустрічають свої альтернативні версії, які намальовані в іншому стилі. Людина-павук, ти щось не договорюєш нам? Звісно, анімація не дуже, і модельки трохи крипові, але в цілому всі атрибути революції є, і за шість років до Людини-павука. До того ж, ми говоримо про серіал від Nickelodeon, який ще й вийшов значно раніше, типу, який сенс порівнювати Джиммі Нейтрона та Валлі. Я просто хочу показати, що неймовірний стиль Людини-павука – це щось нове, але якщо добре пошукати, то виходить, що це являється таким лише в світі мейнстрімної анімації. Ще одним джерелом таких інновацій є ігри. Наприклад, плашки тексту були в тому ж Дедпулі, грі про героя коміксів, а наче двомірні лінії на персонажах в комп'ютерному трьохмірному світі, десь я це бачив. А, точно, Borderlands. Ну і фарба. Якщо прискіпливо подивитися, то можна помітити, що розфарбовані персонажі в Spider-Verse наче пальцями. Це ще більше занурює тебе в світ коміксу, але і це вже було. В комп'ютерних мультсеріалах, наприклад, Війни клонів, був такий же самий стиль мальовки, і зрозуміло, чому це роблять вони. Фізично правильно рендер – це дуже-дуже-дуже дорого. Та й елементарно не вистачатиме потужності, щоб кожен мультфільм міг собі дозволити рендерити волосся, текстури, матеріали і все таке. Вихід – стилізація під щось приблизно схоже і більш дешеве. І якщо в невеликих мультсеріалах це зроблено, щоб зекономити трохи грошей, то от в великих повнометражних мультфільмах це вже для того, щоб повністю погрузити нас в світ мультфільма за допомогою стилістики. А оскільки сам Людина-павук має безліч ітерацій, то і деякі його варіанти вже потроху мали новий стиль. Взяти того ж Ultimate Spider-Man. Ще в дві тисячі п'ятому році Людина-павук був неначе з коміксу, з цікавим лайнворком та написами при взаємодії, як у коміксах.
Звісно, виглядає не дуже в наш час, але коли граєш в дитинстві, воно виглядає краще. Навіть в плані анімації були спроби зробити класного трьохмірного павука, і це теж дві тисячі п'ятий рік. Це справді дуже цікавий погляд на павучка. Теж linework, але моделі та анімація ще топорні. Все-таки ще не час був для активних персонажів. Тоді взагалі анімувати нормально щось було складно, що ж казати про персонажа з нелюдськими акробатичними здібностями. Але якщо поставити ранні концепції людини-павука навколо всесвіту та скріншоти з найкращих моментів версії дві тисячі п'ятого року, можна побачити певне сходство. Але недостатньо взяти просто усі компоненти, додати їх до павука та сидіти отримувати бабло. В такому випадку ви максимум зробите начальну заставку дивного світу, наче і стиль новий, і він повністю підходить до мультфільму за духом, а відчувається неприроднім. Та взагалі це лише на декілька хвилин. Ролик про цей мультфільм та безліч проблем з ним є на каналі, тож тицяйте на вспливашку. Виходить, що Людина-павук – це не революція, а еволюція і логічне продовження усіх трендів, які накопилися в індустрії за довгий час, і який отримав достатньо широкий розголос. Для людей, які споживають мейнстрімну мультиплікацію, це дійсно може здатися чимось абсолютно новим. У дві тисячі чотирнадцятому році на роль арт-директора Sony наймають Альберта Міелго, і він змінює усе. Почнемо з того, що компанії потрібно було оновити Людину-павука, вони хотіли щось свіже та незвичайне. Таке щось робив цей іспанець в троні для Діснею. О, точно. Дивіться, я тут розповідав, що це робили вони, це вже було, але дуже схожий art style вже використовували самі Pixar в своїй короткометражці «Паперовий роман» у дві тисячі дванадцятому році. До Людини-павука ще шість років. Ця технологія, як і багато іншого, просто розроблялась, щоб мати якомога більше інструментарій для того, щоб розповісти історію. А Міелго саме той псих, який захотів використати її в повнометражному багатобюджетному фільмі. Тож, коли людина, яка пише формулу та естетика Disney та Pixar, стала диктатурою, отримує творчу свободу, зрозуміло, що вона буде робити інакше. Інакше в уявленні Міелго це не щось кардинально нове та самостійне, а логічний розвиток уже існуючих трендів. Це фарби, робота з лініями, стилізація під комікс, все, що вже робили та використовують в короткому метрі та рекламі, тільки більше та масштабніше. До того ж не сказати, що його концепції були чимось прям незвичайним. Той же «Будинок монстр», як на мене, мав таку саму кількість креативної енергії та власний стиль. Але motion capture та необхідність робити як Pixar та Disney вбили всю індивідуальність у цьому та більшості інших проєктів.
Наш іспанець цього не хотів, тож разом з командою почав розробляти щось нове для павука, щось, що повинно було зірвати дах, щось, що давно хотів зробити Міелго. В його концепт-артах, якщо ви порівняєте з фінальним варіантом, було більше реалізму та масштабу. Обрати на цю роль людину, яка вже давно розробляє концепти для активних персонажів, які займаються складними акробатичними рухами, було ідеальним рішенням. Тільки от те, що ці персонажі більше підходять під реальний світ з явним відтінком панковості та в якійсь мірі психологічним трилером, оце явно пропустили. Концепти Міелго неймовірні, і те, як він працює з персонажами та масштабом, це дуже круто, але чи це зайде усім, оце вже велике питання. Якщо ви ще не зрозуміли, то він не зміг допрацювати до кінця проєкту. Все, що від нього залишилося в фінальній версії мультфільму, це деякі сцени, моменти та трейлер, який заснований на його тестовому ролику. Це складна ситуація, в якій кожен по-своєму прав і не прав одночасно, але якщо розібратися, то це максимально виграшний варіант для всіх. Дивіться, про те, що Міелго працював над мультфільмом, каже лише один рядок. В артбуці він не вказаний, і схоже, що в інтерв'ю про його фігуру намагаються говорити якомога менше. Це прям таки погано по відношенню до автора, але добре для того, чого хотів сам Міелго. Тому що, як не крути, Людина-павук дійсно змінив світ мейнстрімної анімації. Тепер усі студії пішли робити стилістично продумані мультфільми з використанням трендових концепцій анімації та комп'ютерних ігор. Деякі компанії в цих перегонах явно пасуть задніх, інші же стали зірками. Той ж самий Аркейн. Це дуже цікаво дивитися, як приблизно в один час дві креативні команди паралельно прийшли до схожих рішень в плані реалізації мультфільму. DreamWorks завдяки новому стилю розкрився та став робити ну прям гарні мультфільми. Огляд на кота у чоботях є на каналі, якщо що. І дуже можливо, що саме завдяки креативному заряду, що дав Міелго, у нас з'явився такий неймовірний мультфільм, він в свою чергу змотивував DreamWorks робити своє, і вони подивилися, що можуть щось нове привнести в історію про нашого зеленого здоровання. Так, завдяки Міелго, можливо, у нас буде новий Шрек. Але те, що хотів зробити Альберто, це абсолютно точно не те, що потрібно було студії і, напевно, нам. Це була історія більш реалістична, більш тяжка, як в плані атмосфери, так і по габаритам персонажів. В світі Міелго людина-павук – це накачаний циркач чи дитина, що, погодьтесь, не дуже в'яжеться з тим, що ми маємо зараз. Так, можливо, ми б отримали щось ще більш неймовірне в плані графіки та стилю, але чи зібрало би воно грошей? Якщо ми подивимося, що робив автор після Людини-павука, то, по-перше, воно просто, бляха, неймовірне, а по-друге, занадто реалістичне. Його роботи більше схожі на кіно, ніж на мультфільми. В більшості випадків це доросла історія про людей, про слабкі і сильні сторони нашого суспільства, Точно не про героя, що рятує королівство. А мені в анімації якраз і подобається, що там можна робити щось неймовірне, щось, що не може існувати в нашому світі. Тож я думаю, це навіть добре, що не всі розробки Альберто добрались до фінального варіанту. І ми отримали рівно стільки креативу, щоб мультфільм відрізнявся від усього того, що було популярно в мейнстрімі, але й не настільки, щоб відштовхнути людей від перегляду, і Людина-павук не став таким прикольний мультфільм від Sony, який, на жаль, закінчився нічим. Компанія отримала мультфільм, який хотіла, ми, як глядач, отримали мультфільм, про який і не могли мріяти, і не просто в плані візуалу, але з дуже класним сюжетом. Враховуючи, що усе це було зроблено з шматків, які домальовувались в процесі, це справжнє диво, що мультфільм працює. Міелго хоч і не створив революцію, але допоміг еволюціонувати всій індустрії. Ну і плюс він ще в одному з найпопулярніших шоу на Netflix, ну і Оскар за короткий метр. От щоб усіх креативних авторів, які не змогли реалізувати свої задумки, було ось так. А ще в нас є команда, яка працювала над мультфільмом, розвинула свій успіх і за перший вікенд друга частина Людини-павука зібрала двісті мільйонів доларів. Якщо що, то виробничий бюджет у картини був сто, тож якщо на маркетинг витратили приблизно стільки ж, то вони вже і окупились. Якщо ви фанат анімації чи просто хочете подивитися гарну картину, дуже раджу. В другій частині ще більш неймовірного візуалу, цікавий сюжет та персонажі. Можливо, це не те, що хотів би створити Міелго, але це абсолютно точно ті нові горизонти, в які індустрії боялися йти. А тепер усім іншим доведеться доганяти Sony. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.